А справа НАБУ по Енергоатому набирає обертів. Кожного дня читаємо нові заяви. Вже назвали всіх сімьох підозрюваних в цій справі. Зараз я вам зачитаю, хто там головний. Головний – це Карлсон, бізнесмен Тимур Міндіч з кварталу 95, його помічник Рокет, Тенор, ну і ще там цілий бек-офіс, який відмивав гроші. Але найцікавіше, що Міндіч виїхав з України. Говорять, він виїхав легально, нібито в нього є документи на виїзд з України. Зараз, кажуть, він перебуває в Ізраїлі. Тобто накрав мільйони, а і просто так виїхав. А ще 95-й квартал каже, та ми з Міндічем не маємо ніяких справ, він просто співзасновник. Тобто вся там процедура, всі сценарії, таке інше, робота 95-го кварталу ніяк, мол, не пов'язана з цим Міндічем. Ну, вірити чи ні, друзі, справа кожного. Також уряд вже встиг відсторонити міністра юстиції Германа Галущенко. І що я хочу сказати у підсумку, це найбільша перевірка нашої держави, там, напевно, з часів незалежності. Але питання в іншому. Чи зможемо ми не просто ловити злочинців, а саджати їх за їх злочини? Тому що, ну, спіймати це ще півбіди. Треба наказувати за злочини. І якщо ми це зробимо, Україну чекає, ну, дійсно велике майбутнє. Ну, а якщо цю справу зільють знову, то це буде плювок в обличчя кожному українцю і кожному солдату на фронті, який захищає суверенітет нашої держави. Я вам дуже дякую. Натисни лайк, підпишись і до зустрічі.